Це ранок вдома, і від здоров'я фізичного переходимо до психологічного стану.
Завдяки талантам вітчизняних винахідників депресивні та тривожні стани тепер можна діагностувати самостійно. І допомагатиме у цьому нейротехнологічна платформа.
Як це працює для військових та цивільних, дізнаємося просто зараз.
Онлайн-платформа, що може діагностувати депресію за допомогою лише погляду.
Ну, власне, як ви бачите за маркерами, камера ідентифікує, де зараз знаходяться мої очі, і коли я ними кручу, то ви бачите, що маркери також рухаються за моїми очима.
Це Anima – український стартап. Для діагностики психічних розладів платформа використовує метод eye-tracking, аналізує рух людського ока за допомогою веб-камери.
По суті, камера ідентифікує ваше око, і за рахунок того, як ви дивитеся на ті чи інші стимули візуальні, ми можемо зрозуміти, що у вас з психікою.
Роман Гавриш – керівник маркетингової агенції. Ідея створити нейротехнологічну платформу, яка б допомагала людям слідкувати за своїм здоров'ям, виникла ще кілька років тому, під час спалаху COVID-19.
З'явилося розуміння, що, в принципі, можна, як це, гегнути швидше, ніж ти плануєш. Мій партнер займався нейротехнологіями, також дослідженнями мозку, бо він у нас PhD нейробіології, і тому ми, власне, використали потім ці напрацювання вже безпосередньо для проєкту.
Все, що потрібно для проходження нейропсихологічного тесту – ноутбук з камерою, інтернет та Google Chrome. Платформа показує людині зображення різного емоційного забарвлення, а веб-камера фіксує рух сітківки ока і визначає викривлення уваги.
І у людей з відхиленнями показові відхилення і викривлення також, власне, в системі уваги. Тобто, наприклад, військові, які бувають на фронті, ми бачимо, що в них зростає такий показник, як ми його називаємо, гіперпильність. Око швидше пересувається на загрозу і довше затримують увагу на загрозі, ніж звичайні люди. Відповідно, на фронті це дуже добре, тобто це хороша стратегія виживання, але коли ви повертаєтеся з фронту, це значить, що у вас дуже напружена психіка. І ви можете почати себе деструктивно поводити в сім'ї, наприклад. Та? Тобто ви можете вдарити дитину.
Уже півроку стартап працює на фронті. Anima допомагає визначити психологічну готовність до бою та дає змогу вчасно фіксувати небажані зміни психічного стану військового після і між боями.
Дуже важливо зрозуміти, що з військовим коїться ось тут і зараз, особливо коли він приходить завдання або коли він має йти на завдання, тому що бійці можуть заклякнути, і це величезна загроза як для самої людини, так і для цілої групи. Відповідно, треба знати, хто з людей має таку особливість. І ми безпосередньо якраз зараз працюємо з Азовом, і там військові психологи використовують нашу систему.
Для військових Anima доступний безкоштовно. Нещодавно платформу відкрили і для цивільних. Усього за 2 тижні її відвідало 10 тисяч українців.
У нас приблизно в 2 рази зараз гірші показники по ментальному здоров'ю, ніж загалом по по нормі в світі. І це для нас загрозлива динаміка, тому ми намагаємося популяризувати нашу платформу для того, щоб люди могли дати собі раду краще.
Після онлайн-діагностики Anima надає рекомендації, як подолати деструктивні стани, зберегти продуктивність і психічне здоров'я.
Ми діагностуємо тривогу і депресію. Зараз ми розширюємо на те, щоб діагностувати ПТСР. І також ми плануємо всілякі відхилення по харчовій поведінці, відхилення по залежностях, алкоголізм, наркоманію відслідковувати.
Для цивільних стартап має декілька тарифних планів, починаючи від 39 гривень за тест. Гроші від монетизації спрямовують на безкоштовне тестування військових та подальшу розробку платформи.